Друзі, всім привіт! Четверта година на годиннику. А я сьогодні, друзі, як ніколи, прийшла з міста. Два пакети притарабанила. Знаєте, все їду з чоловіком до міста і тако швидко-швидко, він каже, давай швиденько, бо купа роботи, і він все не вспіває, все не вспіває. А я сьогодні пішла сама. Пішла не сама, йшла з хлопцями взагалі-то. Дениска пішов собі кросовки купляти, купив, а Артур книжку забрав, як завжди, з нової пошти, якусь там нову. І кажу, хлопці, ходіть зі мною на шопінг, може вам ще щось треба, якісь штани, якась кофта, бо весна йде. Артур каже, йому не треба, він нічого і так не знайде, в інтернеті буде шукати. Денис перше каже, йдем, йдем. Купив кросовки, потім каже, я ж так подумав, що певно мені не треба, я все маю. Ай, коротше, кажу, ну і добре, не хочете, йдіть. А я, друзі, пішла, певно, з дві години. Так ходила, так ходила, покупляла все, що мені треба, і все. І хто не хотів, нехай се поцілує в ніс. Все. Розпустила гроші, пішла додому. Ой, друзі, знаєте, що я вам скажу, зараз вам покажу, що купила. Я людина така доволі економна. Чесно, я не люблю тако тратити, як там, як мають одне, друге і ще купляють, бо хо... У мене нема такого, що я хочу. Є таке м, поняття, як просто треба. Я люблю, я люблю економити, так. Мій чоловік каже, що ти мене вже так надоїла, то економії, так надоїла, бо він все е, любить дорожче купляти. А я все думаю, де би то зекономити? Це може так всі жінки, а може я така, я не знаю. Я все думаю, на чому то би зрізати, знаєте, щоб ту копійку щось зібрати і щось толкове купити. Я не знаю, я так люблю. А моєму чоловікові все треба і все, як він щось купляє, наприклад, є там найдешевша ціна, є середня, є дорога. Він все візьме ту саму дорожчу. Ай, ну коротше. Але нині, друзі, в мене щось таке, знаєте, весняне вже, певно, це загострення пішло, <laughs> розумієте? Просто весняний настрій. Я хотіла щось сьогодні собі купити. І пішла і купила. І, і все. Зараз вам покажу. Так, друзі, що я купила? Купила кульочок такого печива. Думаю, що нам вже вистачить на кілька днів. Я вже нічого не буду пекти. У нас печиво. Ну, є такий магазин, я забула, як він називається. Е, печиво все по одній ціні. Яке хочеш собі береш, все по одній ціні. Е, по сто двадцять вісім гривень за кілограм. Я тут взяла більше, ніж кілограм. Угу. Я взяла кіло. Кіло сто дванадцять, коротше. Взяла губки. Я завжди беру найменші губки, я не беру ті грубі. Я не знаю, чого в нас так, можливо, через те, що у нас така вода, чи що. Коротше, помиється трошечки, і вже воно всередині набивається та вода і робиться такий чи слиз, чи що. Ну, коротше, друзі, мені тільки треба такі маленькі брати. Добре. Рукавички. У мене вже весняні роботи починаються, я вже це.
Мені треба такі рукавички. Дивіться, що я купила. Купила шприц для унітазу. Знаєте, тако видавлюєш, там квіточка виходить, чи трику... Ну тут тут квіточка буде. Чи тихо, зараз, тихо. Е, так, блок до унітазу. Купила банани. Банани у нас по шістдесят вісім вісімдесят. Теж в тому самому магазині. Як він називається той магазин? Вже забула. Там, ну, дешевше можна купити. Що я собі купила? Я собі купила таку маску. Репаїр чи як. І купила такий самий шампунь. Догляд за волоссям. Трошки дорога та маска і шампунь, бо ну, тако. Фу-фу-фу-фу, зараз, зараз, зараз. Шампунь двісті шістдесят гривень, а маска сто вісімдесят. Так, далі. Купила собі капсулки. Завжди купляю такі капсулки. Артурчику, підійди ближче, покажи. Отакі капсулки для волосся, друзі. Якщо помию волосся, відкриваю ту капсулку. Та ви знаєте, хто жінок знає, відкривається ту капсулка і на волосся. Така олійка, і тоді розчесую. Майже напівсухе волосся, і тоді вже використовую. І тоді волосся таке блискуче, гарно розчесується. Ну, коротше, але я беру все чорне, там є різні кольори, є і світлі кольори. Мені щось підходить саме ліпше чорне. Так, що я собі купила? Зараз. Навіть не брала цього, не брала коробки, бо е, займає велику цю. Купила собі таке взуття вже весняне. Легенькі, такі легесенькі, як цей. Казали, що шкіра, ну але я не знаю, друзі. Вони коштують тисячу двісті гривень, це навряд чи шкіра. Я думаю, що це якийсь замінник. Я дорожчого не куплю. Мій чоловік то би вже кричав, що таке не куп... таке ге не купляється. І дітям я не купляю ніколи взуття дешевшого. А собі можу. Мама все на собі економить. І купила, друзі, собі такий костюмчик. Спортивний, вже легенький. Отакий, підійди, Артур, ближче. Скільки він коштує? сімсот вісімдесят. А такий, бачите, вже легенький, без флісу. Зараз вам зроблю цей показ мод. Усе, друзі, купа грошей пішло, нічого не купила. Але знаєте, таке, що хотіла собі від, відвела душу, та й купила. Усе. Собі купив такі кросовочки. Перешиті. тисяча вісімсот гривень такі. Тоже легесенькі. Ну, він такі хотів. Мені такі взагалі не подобаються, але то не мені ходити. Що вибрала дитина, то буде ходити. Друзі, ось такий костюмчик. Бачите, Такий тут з розпоркою. Ззаді дупу накрило, животик згладило. Усе. Тут немає кишеньки. В цьому штанах. Усе. Ось така дівчинка. Ну, яка є, така є. Знаєте, є худенькі, є повненькі, не всім бути худеньким. Ні, треба декому бути гарним, пишненьким, ну, всякі є. Але такий, в основному такий костюмчик. Простенький. Я завжди вибираю щось таке, щоб було просте і було в ньому легко і зручно. Ось так. Добре, друзі. Певно, сьогодні буду казати вам па-па, <laughs> бо я сьогодні вже точно нічого робити не буду. Ні, ще вечерю зготую. Вечерю треба зготувати. Обід зготувала і пішла на шопінг. А ще вечерю зготую. І все, господарку обійдемо. І буде закінчення в мене дня. Такий день, друзі. І такий повинен бути день, якщо ти жінка. Повинен бути день краси, повинен бути день відпочинку, релаксу якогось, і день покупок повинен бути. Потрібно себе дрібницями, але потрібно себе тішити час від часу. Бо це наше також здоров'я, ментальне здоров'я. А воно також потребує, друзі, деяких вложень, знаєте. Бо якщо е, людина має більш позитивні, особливо жінка. Жінка взагалі схильна більше до депресій, до всяких зривів, до перепаду настрою. Чоловіка такого немає, ну не знаю. Принаймні я не зустрічала таких чоловіків. А жінка, якщо кудись поїде, щось собі купить, щось придбає. І якщо в здоровому оточенні, вона себе зовсім по-іншому почуває, знаєте. І е, наш психологічний стан дуже сильно впливає і на наше основне здоров'я. Бо так здається, ніби здається, та що там, та що там. Але всякий стрес, будь-яке що-небудь, воно все відбивається і <laughs> на такому здоров'ю потім. Ну, коротше, до чого я? До того ж треба себе трошки балувати, треба себе трошки любити. Ми всі дівчатка, скільки б нам років не було, ми всі дівчатка. Треба йти робити манікюр, педикюр і все, що хочете, якщо є можливість. Нема що себе обмежувати. Правда? А ніхто нас не пошанує, як самі себе не пошануємо. Як самі себе не полюбимо, <laughs> ніхто не пошанує, ніхто, ніхто. Добре, друзі. Усе, до завтра, до нових зустрічей. Я всіх вас обняла, в мене стільки настрою, така довольна. Сижу в новому костюмі, знаєте, то я така довольна, <laughs> нема ради. Усе, друзі, до завтра. Усіх люблю, цілую, обнімаю. Всім вам здоров'ячка бажаю, спокою і миру. Усе, друзі. На сьогодні всім кажу па-па.